Збирали всю творчу спадщину Василя Стуса, але знаєте, от кажуть, немає зла, щоб не вийшло на добре. У КГБ ці документи збереглися, його твори збереглися, книжки, зошити, все це збереглося. Не кажучи про те вже, що коли Стус був на Уралі в останньому ув'язненні, то я бачив його зошит, який він називає в листах «птах душі», то той птах уже звідти не вилетів. У тому зошиті було коло 300 віршів і коло 300 перекладів. І творчий доробок Василя Стуса, створений там на Уралі, у Кучинському таборі, пропав. Це ще один злочин російського імперіалізму проти української культури. Михайлина Коцюбинська каже, творчість Василя Стуса – це дерево з обрубаною вершиною. Це дерево з обрубаною вершиною. Збереглося хіба декілька віршів, понад 30 листів і отой текст, що називається з таборового зошита. Я був з Василем, отже, і в Мордовії, і на Уралі, і я пригадую собі, як у 76-му році, коли він повернувся з операції, йому робили її в Ленінграді, він розповідав мені буквально цими словами про те повернення. І, зокрема, там він дав мені прочитати оцього вірша. От упізнайте, оці реалії, це ніби таке сон, видіння, ніби він повертається в сні сюди і звертається до дружини. Я хоч би шматок прочитаю. Дозволь мені сьогодні близько шостої, коли повечоріє надокола, і транспорт задвихтить в годину пік, я раптом з туги, з затканого неба, от довгої досади захмелілий, на Брест-Литовський упаду проспект, на ту четверту просіку зчужілу, де лиш глумливий гуркіт автостради мені повість, що серця лячне гупання б'є з рідною землею в однотон. З мурашника людського із розлуки я вирву пам'ять днів перезабутих, що стали сном і журною явою, мов рани геть запечені рубцем. Ти не перечиш, люба, не перечиш? О, не страхайся, між юрби людської я пропаду, розтану, загублюся, щоб ненароком лячний погляд твій мені ножем у серце не ввігнався. Тож не жахайся, я пройду, мов тінь, торкнусь крилом обпаленим, губами зголілими, аби краєчком уст твоєї причаститися печалі.
Тож не жахайся, я пройду, мов тінь, і вже коли задуманим дівчатком, що перед цілим світом завинило дитинячою чистотою погляду і немічністю власної цноти, ти вийдеш неквапливо із трамваю і перейдеш дорогу, щоб пірнути в надзірних сосон кострубатий смерк. Тоді пірву я серце за тобою, обранившись по чагарях колючих, пильнуючи твій слід, котрий від краю душі моєї ліг на цілий світ. Піду в твій слід, мов здичавілий пес, ховаючи в ступні в своїх заглибинах свій сором, острах свій, свою образу і радість, і жагу, і лютий біль. Я буду тільки тінню тіні тіні, спаду з лиця, із досвіду, із літ. Єдиним серця жиловим листочком котитимусь за вітром власних бур. Ось ганок наш. Ти вже перед дверима. Легенько так натисла на дзвінок і легко так важезно прочинила райську браму. Ось озвався син наш, крикнути б, але подати голосу не стало сили. Померти на дорозі повертання занадто солодко, аби Господь нам не поклав у долі узголов'я. Стус повертається в Україну. Тяжко нашими зусиллями, своїм словом повертається. Але ж не даймо йому померти на дорозі повертання. Люди, котрі далекі від культури, котрі поза культурою, тим паче поза українською культурою, хочуть зробити тут торгово-розважально-офісний центр. Себто там, де наша духовна святиня, вони хочуть зробити дім торгівлі і розпусти. Їм байдуже, хто тут жив, хто тут ступав, але нам не байдуже. Влада зобов'язана дбати не тільки про екологію, але повинна дбати про екологію душі нашого народу, про екологію душі кожного, хто тут проходить, хто тут живе. Це її святий обов'язок. І влада, котра не виконує такого обов'язку, вона стає по той бік культури, вона стає ворогом українського народу, української культури. Це тут Стус виношував ту думку, що, я тут зацитую, він ще в тому з таборового зошита писав так.
Не один із нас розпачливо думав, що саме духовне існування рідного народу сьогодні поставлене під загрозу. І не один відчував, коли якийсь порятунок ще є, то тільки сьогодні, бо завтра вже буде пізно. І ми, свідки цього потаємного затоплення нашого національного суходолу, змушені були заговорити про явища геноциду. То не будьмо байдужими свідками затоплення нашого національного суходолу. Ми мусимо відстояти це місце, мусимо домогтися, щоб влада скасувала акт продажу цієї ділянки землі, щоб повернула гроші тим власникам і щоб тут був сквер Василя Стуса, щоб тут була наша духовна святиня. Дякую.